З першого травня на Дніпропетровщині працює нова зональна система оповіщення про повітряну тривогу. Це означає, що сирена лунатиме не по всій території одночасно, а лише в тих районах, де зафіксовано безпосередню загрозу. Решта області залишатиметься в зеленій зоні. Фахівці стверджують, такий підхід значно зменшить перерви у навчанні, сприятиме стабільнішій роботі бізнесу та державних установ. Позитивний вплив на роботу зональної системи оповіщення вже помітили працівники Центру адміністративних послуг «Віза».
Ми у всіх наших тридцяти дев'яти офісах послуг центру відчули зміни в роботі. Бо до цього процес роботи з замовниками послуг був такий. При оголошенні сигналу тривоги всі повинні перервати свою роботу, як люди, так і наші фахівці, що приводило до певного нервування. Сподіваємося, що новий формат оголошення тривоги стабілізує цю роботу з замовниками послуг. І відтепер послуги можна буде отримувати більш зручніше. Новий формат оповіщення сигналу вже засвідчив зростання кількості прийнятих замовників послуг в наших офісах послуг. Хочу сказати, що в середньому в день всі тридцять дев'ять офісів послуг приймали від тисячі трьохсот до тисячі п'ятисот чоловік. Найбільш затребуваними під час воєнного стану залишаються послуги з реєстрації нерухомого майна в Державному реєстрі речових прав. А от вже третього травня кількість обслужених людей становила під дві тисячі. Формат роботи центру «Віза» залишається таким же. Прийом замовників здійснюється за попередньою реєстрацією в електронну чергу. Але без попереднього запису ми приймаємо ветеранів, ветеранів, ветеранок, членів їх родин, а також людей, які постраждали від ракетних атак і у кого нерухоме майно чи пошкоджене, чи знищене.